You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel
Вербенко сам рухається, Вербенко Ус проти 9-го номера LPCRM. Тут ще Лимар допомагає. Developex відбирає на власній половині, але помилка від Андрущенка. Помилка від Андрущенка. І це призводить до пропущеного м'яча LPCRM на другій хвилині. Друзі, вийшов уперед 1-0. Зражевського, Келеберденка. Ос, удар ближній. Луценко. Удари значно вище воріт летить м'яч 13-му номеру Гаделі. Цей пас не проходить, але аут і Ус по м'ячу не влучив він належним чином. Непогана була позиція для удару. Олександр Ус, прискорення, втікає від Вербенка, пробиває з номеру у синій формі Євгеній Чайка. LPCRM розпочинає свою атаку. Момент виникає у 20-го номера. Невдала спроба тим часом від Сав'яка підіграти в один дотик. М'яч у Девелопекса. Чайка, удар. Сергій Олександр Ус. Олександр Ус зміщення до центру, передача на Чайку. Робить забігання Гаделя. Гаделя, простріл. Проспамали, але недовго володів м'ячем Девелопекс. Вербенко. Містера другим темпом долучається. Він пробивав, не спрямовував. Роман Зражевський. Втім, м'яч знаходить бокову. Аут розіграв LPCRM. Небезпечно, ще додавання буде від Вербенка. Рахунок стає 2-0. На користь LPCRM. Артем Вербенко на 13-й хвилині подвоїв перевагу команди Олександра Луценка над Девелопексом 2-0. Чайка. Чайка на рибку. Чайка. Ще правіше. Зражевський. Простріл. До карної зони пас. Відскок, удар. П'ятенко Орел.
Ближній. Кашин не дотягнувся. Не дотягнулася нога голкіпера. І стійка зіграла за Developex. Друзі, рахунок міг 3-0 стати, але рахунок стає 2-1. Бо в наступній же атаці Developex відквитав один м'яч. 18-та хвилина. 18-та хвилина, 1-2. Олександр Ус вражає ближній кут воріт Сергія Лук'яненка. Вигрався в сінці, Луценко біля м'яча. Луценко. Простріл. Відскок. Олександр Ус віддає класний пас на Чайку. Чайка, простріл, виставляє суперник ногою. Відзахищався ЛПС. Келеберденко на чужій половині поля. ЛПСРМ здорово. Зараз Луценко, простріл. Ус, Ус. Ус. Ліворуч. Чайка. Чайка, Чайка, фінти, Чайка, Сав'як не встигає. Простріл, відскок від голови. Потрібній зоні, звідки необхідно розігрувати. Ус, бо іншої думки, зрештою, реф втрутився і Ус пробиває. Наносить прямого удару. Продовжиться гра. ВАР переглянув реф. Стандарт штрафний на користь Девелопекса. Розіграно. Простріл! Аделі є. На чужу половину поля від нього відскок. Однак суперники Луценка мали там кількісну перевагу, але ще Вербенко є Вербенко. Робить рахунок 3-1 Артем Вербенко. Він оформив дубль. Девелопекс взяв тайм-аут. Дивізіону Голд між LP-CRM та Девелопексом. За рахунку 1-2 зі стартом. Аут розіграв Девелопекс. Шульга. Назад. Чайка. Переведення на Давида Гаделію. Простріл. Із п'ятим забиває свій другий гол. Девелопекс. Євген Шульга. 2-3 на табло. І заміна відбулася. Гаделія помчав до лави запасних. Вийшов штатний голкіпер Кашин. Після другого Віталій Лимар. Євгеній Чайка. Євгеній Чайка. Здорово. Шульга долучився. Ус. Лук'яненко вийшов. Все ж м'яч вискочив за бокову всім епізоді. Аут Девелопекс розігрує. Чайка. Чайка. Чайка обходить Майстренка. Віддає Євгеній на Лимара. Той.
Андрущенко. Лук'яненко успішний у грі. Чайка. Зражевський простріл. Луценко. Луценко вибиває Луценко. Олександр Ус. Давид Гаделія. І Андрущенко. Гаделія! Удар заблокований. Ус. Чайка. Зражевський знову тут. На коті карної площі віддає асист. Фол. 3-3. 16-та хвилина по перерві і Developex відновив паритет. LP-CRM розігрує із центрального кола Вербенко для своєї команди. Віталій Сав'як. Все ж і продовжує прибігати до таких же активних атакувальних дій. Ще атака! Чотири рази по перерві. Виконавці LP-CRM фолили. Сав'як! Сав'як! Непогано приклався із передача. Тією зоною, в якій зосереджувався він. Зараз Луценко кеп на LP-CRM влучає у Чайку. Євгеній Автогол! Автогол забиває капітан LP-CRM Олександр Луценко. Як же ж так? 4-3. 4-3 на користь Девелопекса. Олександр Луценко. Але відразу ж Сергій Лук'яненко його підбадьорив. Але відеоповтори на центр поля нам вказав арбітр на ближній бровці. Тож, друзі, 4-3 на користь Девелопекса. Луценко пресингував Чайка Луценка у ході ось того забитого м'яча у власні ворота до фінального свистка. Вільний удар розігруватиме LP-CRM. Сав'як, Сав'як. Опиняється м'яч у сітці, але не буде зараховано цього голу. Не буде зараховано цього голу, бо вільний удар і пробивав, не знаю, можливо, в надії на те, що... Гол! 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 Апеляціями займався LP-CRM. До рефа. Чому не зарахували цей було зараховано.
Тоді гол м'яч.
Ще! Гаделія. Гаделія повз ворота. Лічені секунди до фінального свистка. Рахунок 5-3 на користь Девелопекса.